Кримський міст. Його підрив, чи відбудеться він, чи не відбудеться, давайте подивимось, чи буде цей підрив. Так, друзі, перше, що я бачу, це закрита доля цього. Тобто, що це означає? Дійсно, бажання таке є, є підірвати цей міст, однозначно, стопроцентно є таке бажання. Але я бачу, що поки розмова на сьогоднішній день про це не ведеться, бо руна розмови і руна такого швидкого нападу, да, на, на Крим і зовсім на всю цю ситуацію не відбувається, і ніхто цього поки що не збирається робити. Бажання є, бажання, щоб закрити доступ до цього Криму, бажання є, але далі бажання воно діло не йде. Е, якась наступна руна серед цих двох виникає. Виникає таке питання, що робота в цьому напрямку ведеться, стопроцентно однозначно ведеться в цьому напрямку. І м, не, не, не вистачає матеріальної, как би, сили, е, щоб це реалізувати. Тобто не вистачає якоїсь зброї. Оце, що я бачу. Далі момент. Будуть заходити на цю територію воєнні, сто відсотків однозначно на Крим будуть заходити. От, подробиці я ж кажу, що руни це все, всього лиш костилі, це підказки, але бачу набагато більше, чим кажу, але не хочу цього розповсюджувати. Я вам просто кажу общі тенденції, загальні тенденції, для того, щоб ви розуміли, чи є таке бажання, чи нема такого бажання. Розголошувати багато чого я не маю права, і тим паче, що не маю бажання в цьому, як би сказати, дуже так глибоко влазить. Я просто кажу, тенденції є, да, бажання в українських воїнів є, да, бажання в українських воїнів, це відкладується чуть далі, чуть трошки далі, робота ведеться і буде воєнне, воєнним Крим будуть забирати воєнним шляхом, але Крим, міст цей пізніше з ним будуть рішати, що з ним робити. Тобто не йде зараз, щоб взорвати його. Бажання є, немає м- засобів для цього реалізації. Но йде по результату руна слона, що це впевнені вони на те, що цей міст треба розвалити. Все ж таки, ем, все прийде до того, що від нього будуть позбавлятися.
Горить Керченський міст. Як повідомило російське державне агентство РІА Новості з посиланням на окупаційну владу, зокрема так званого радника глави Криму, на залізничній гілці зайнялася цистерна з паливом. Рух мостом призупинено.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Доброго вечора, ми з України.